І в Олександрії вимушені канікули продовжено до двадцять дев'ятого січня. Відповідне розпорядження сьогодні підписав міський голова Степан Сапюк. Продавців вибухівки та зброї викрили на Кіровоградщині. На території одного із парків міста правоохоронці затримали чоловіка, який мав при собі дві бойові гранати. Решту арсеналу зберігав вдома у свого товариша. У нього поліцейські знайшли ще й кілька гранат, набої та магазин до автомата Калашникова. Чоловіки родом з Кіровоградського району, старшому двадцять дев'ять років, молодшому двадцять сім. Покупців односельчани шукали через своїх знайомих. За увесь арсенал хотіли отримати понад п'ятнадцять тисяч гривень. Тепер їм загрожує до семи років тюрми.
У них вилучено сім одиниць гранат із запалами марки Ф один та Р Г Д п'ять, тридцять набоїв та магазин до автомату Калашникова. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Встановлюється походження арсеналу зброї. За ці дії особам загрожує кримінальна відповідальність від трьох до семи років позбавлення волі.